Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. Наші підписники вже знайомі з брендом два E на прикладі оглядів ігрової периферії. Але бренд має широке портфоліо, до якого входять і ноутбуки. В цьому відео ми розглянемо два E Complex Pro п'ятнадцять – потужний ноутбук для бізнес-користувачів, для яких важлива мобільність та автономність. Тут виробник також приділяє особливу увагу продуктивності, компактності та безпеці. А сучасний топовий процесор у поєднанні зі значним об'ємом оперативної пам'яті та швидким ес ес ді дозволить власнику не обмежуватись лише офісними задачами. За таким комп'ютером можна комфортно працювати у графічних редакторах, а за нагоди навіть грати в ігри. Перше, на що звертаєш увагу, це монолітність конструкції та якість матеріалів. Кришка дисплею, робоча і нижня поверхні виконані з металу. Усі деталі добре підігнані, нічого не люфтить і не хитається. З пластику тут зроблена лише накладка під клавіатурою, але вона настільки органічно вписана в загальний дизайн, що абсолютно не виділяється на фоні робочої поверхні. Модель представлена у сріблястому кольорі металік, і її поверхні виявились дуже практичними. Відбитки пальців на кришці залишаються непомітними. Кришка дещо прогинається при натисканні, але цілком в межах допустимого. Шарнір кришки розкривається з певним зусиллям, але це нормально, це ознака того, що він не розхитається з часом. Загальний дизайн мінімалістичний, і це характерно для ноутбуків бізнес-сегменту. Кришка оздоблена логотипом виробника, таке саме лого на робочій поверхні. Знизу розмістили решітки радіаторів системи охолодження. Вони чималі, тож добре мають впоратись зі своєю роботою. Цікавий момент: при відкритті нижній бік кришки дещо піднімає нижню поверхню над поверхнею стола. Це забезпечує певний кут нахилу клавіатури, що робить набір тексту більш зручним. Також це має сприяти більш якісному охолодженню системи. До речі, на самій кришці отут знизу є спеціальні гумові вставки, тож можна не переживати, що під час відкриття нижня частина, оця торцева частина кришки подряпається. Загалом ноутбук сприймається як якісний продукт у своїй категорії. Тонкі рамки навколо екрану, монолітна конструкція, металевий корпус – усе це риси до портрету ноутбука ділової людини. Вага приблизно один і вісім кілограми, і це е, свого роду золота середина. Більш компактні і легкі ноутбуки, як правило, мають менше корисних роз'ємів і меншу діагональ екрану, а відповідно вони менш зручні для роботи в офісі. Ця модель буде комфортною як за робочим столом, так і у відрядженнях. Клавіатура тут повнорозмірна з окремим цифровим блоком. Габарити ноутбука Дозволили реалізувати необхідну відстань між клавішами, щоб забезпечити максимально комфортний набір тексту. Подбали і про якісну українську локалізацію, зокрема, окрема клавіша передбачена для твердої літери Г. А ще клавіатура оснащена підсвічуванням, що не так вже часто зустрінеш у ділових ноутбуках. Більше того, ви можете навіть регулювати колір підсвічування у додатку Control Center. Хтось скаже, що для бізнес-ноутбука така опція зайва, але для універсального комп'ютера, яким ви користуєтесь і в офісі, і вдома, чому би ні? Наприклад, після робочого дня ви хочете розслабитись за улюбленою грою. Встановлюєте такий яскравий червоний колір підсвічування і створюєте відповідний антураж. Оскільки два E Complex Pro п'ятнадцять позиціонується як ноутбук для ефективної роботи, виробник не став тут економити на корисних роз'ємах. На лівій грані розміщені порт зарядного пристрою, H D M I вихід, U S B три два Type A, U S B три два Type-C і Thunderbolt чотири. Справа містяться замок Kensington, порт R J сорок п'ять, клавіша живлення, порт U S B два нуль Type A, кардрідер microSD і аудіопорт під аналоговий штекер три з половиною міліметри. Як бачимо, по роз'ємах тут повний джентльменський набір, який не змусить користувача шукати якісь перехідники та адаптери. Серед бездротових інтерфейсів тут є сучасні технології Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять два, а сканер відбитків пальців для вашої безпеки та зручного розблокування ноутбука міститься у верхній лівій частині тачпаду. На практиці таке розміщення виявилось доволі зручним, та й працює сканер досить швидко. Декілька слів про звукову складову. Ноутбук оснащений вбудованими стереодинаміками та програмним покращувачем звуку Nahimic. Звучання якісне, особливо за мірками бізнес-ноутбуків. Приємно здивував запас гучності. Вам цього точно вистачить для перегляду фільмів без навушників або спілкування у скайпі або Zoom. Ноутбук оснащений п'ятнадцять і шість дюймовим екраном на базі ай пі ес-матриці з роздільною здатністю Full ейч ді і стандартною частотою оновлення шістдесят герц. Знову ж таки, якщо ми говоримо про бізнес-ноутбуки, то тут чудові кути огляду та хороший запас яскравості. Як і ще одну перевагу відзначу матове покриття екрану. Воно більш практичне у повсякденному використанні, ніж глянцеве скло. На матовій поверхні завжди менше плям, менше відбитків пальців і не треба так часто протирати. Дисплей цілком підходить не тільки для робочих задач, а й для базової роботи з графікою. Звичайно, Це, можливо, не той ноутбук, який оберуть собі професійні фотографи або відеомонтажери. Але і тут ви можете працювати з візуальним контентом на базовому рівні цілком комфортно. Не останню роль у зовнішньому сприйнятті ноутбука відіграють тонкі рамки навколо екрану. Навіть веб-камеру виробнику вдалося вбудувати в невеликому виступі у верхній частині екрану без необхідності розширювати усю рамку. Камера підтримує функцію Windows Hello, тож можна використовувати її як сканер обличчя для авторизації. Єдиний суперечливий момент – це відсутність спеціальної шторки, яка могла б фізично закривати веб-камеру. Для бізнес-ноутбука такий елемент безпеки, я думаю, був би не зайвим. В основі два E Complex Pro п'ятнадцять лежить процесор Intel Core ай сім дванадцять шістдесят пі з робочою частотою від два і одна до чотири і сім гігагерц, дванадцять ядер, шістнадцять потоків, а також інтегрована графіка від Intel. дванадцяте покоління процесорів Intel, як відомо, має чотири продуктивних ядра, кожне по два потоки, а також вісім енергоефективних. Гібридний підхід передбачає використання продуктивних ядер для активних задач, тоді як енергоефективні відповідають за фонові і системні процеси. Об'єм оперативної пам'яті тридцять два гігабайти, максимум шістдесят чотири. І окрема подяка виробнику за вільний слот ді ді ар чотири. Тобто у вас є тридцять два гіга тут, з часом ви можете додати ще одну планку і зробити такий апгрейд самостійно. Це дуже зручно. Для зберігання файлів і програм передбачено ес ес ді-накопичувач на терабайт. Підтримується захист даних модулем ті пі ем два нуль. Також можна додати ще один ес ес ді-накопичувач, відповідний додатковий слот присутній. Ну і за потреби об'єднати їх у рейд-масив. Я вже згадував програму Control Center у контексті зміни кольору підсвічування клавіатури, але можливості утиліти не обмежуються лише цим. Тут також можна обрати режим роботи від тихого до найбільш продуктивного і окремо режим роботи системи охолодження. Варто зазначити, що у повсякденних задачах я майже не чув систему охолодження. Ноутбук працює дуже тихо, виключення, коли ви граєте в ігри або працюєте з великими файлами у графічних редакторах. Під час тестування я запускав тут сі ес го і був цілком задоволений результатами, близько сімдесяти еф пі ес без просідань на базових налаштуваннях графіки. Власне, це підтверджує, що сфера використання даного ноутбуку не обмежується суто офісною роботою. Ну і про автономність. два E Complex Pro п'ятнадцять оснащений акумулятором на сімдесят три ват-години і за заявою виробника здатний працювати до шістнадцяти годин безперервно. На практиці все залежить від режиму використання, яскравості дисплею, від е, підсвічування клавіатури і, власне, тих задач, які ви За ноутбуком, але зазвичай у типових офісних сценаріях використання один робочий день вам точно гарантовано. Ви можете не переживати, що ноутбук розрядиться у несподіваний момент. Потужність зарядного пристрою тут дев'яносто ват.
До речі, заряджати ноутбук можна як комплектним блоком живлення, так і по U S B Type-C.
Отже, два E Complex Pro п'ятнадцять – це не просто робоча конячка для офісу. Це потужний і універсальний ноутбук для широкого спектру задач. Ну і, звичайно ж, акцентом тут виступають робочі сценарії. Загалом же модель цілком придатна для базової роботи з графікою, монтажу відео і навіть ігор, якщо ви не плануєте задіяти максимальні налаштування графіки. Так, тут немає дискретної відеокарти, що стане перепоною для повного розкриття потенціалу даної системи в ігрових сценаріях. Якщо ж розглядати ігри та графіку як факультативні задачі, які вам іноді можуть знадобитися, то потенціалу такої системи вистачить фактично для всього. Додамо сюди хороший набір інтерфейсів, достойну автономність, міцний корпус і отримаємо потужний універсальний ноутбук, який буде здатний надовго стати вашим помічником як в роботі, так і вдома. Ну і актуальні ціни на таку конфігурацію, як у мене на огляді, ви можете бачити на екрані. Модель уже можна придбати в українських магазинах. Ну а в мене на цьому все. Якщо відео сподобалось, тиснемо лайк і підписуємось на канал. Постараюсь і надалі оглядати для вас щось цікаве. Скоро побачимось у нових роликах.